Друзі, усім привіт! У мене сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності України. Всіх вас вітаю і хай нарешті в нашій країні настане мир. Я тільки но з нової пошти забрала свою посилочку з подаруночками, з виграшами і з новим сюжетом від мережки. Перед вами крайня новинка. Сюжет називається «Стара яблуня», хоча, як на мене, не така вона і стара, такі спілі яблучка на ній. Ось така краса до мене приїхала, ну і, звісно, я не втрималася від старту. Хоча собі обіцяла щось ще дошити і потім з цією роботою розпочати працювати, але, чесно, не хочу себе стримувати, не хочу відкладати. Тільки но відкрила посилку, в першу чергу розпакувала <laughs> свою нову мережку. А є в мене до неї вже перенабір, отримала буквально вчора, бачите, так склалося, що і наборчик, і перенабір, все разом. Ну, тобто, всі зірки склалися для того, щоб я його сьогодні розпочала. Звісно, я його вже відкрила, щоб не шелестіти. Покажу вам ниточки, ось такі чотири планшетки з такими яскравими, зеленими, червоними, жовтими. Ну, краса просто. Коричневі дуже гарні також. Кольорів сорок загалом буде в роботі використовуватися. З них в тому числі будуть бленди. Скільки блендів, я не знаю. Зі схемкою так детально я ще не ознайомилася, але є тут і півхрестик, є і хрестик, і є фрузлики. Ну і, звісно, бекстіч. Бекстіч, до речі, тут буде вишиватися. Є такі кольори, де він буде вишиватися в три нитки складення. Ще такий бек я не робила. Цікаво буде спробувати. І, ну, я, в принципі, не знаю навіть, де він буде тут вишиватися, якщо чесно, аж в три нитки. Не знаю, коротше, поки що. Давайте пороздивляємося з вами цю красу. Центральне це дерево. Дуже люблю вишивати дерева, зелень. Тут і коричневі, і багато зелених, ну і стиглі яблучка. Будиночок там такий вдалині, доріжка до нього веде. Кущики зелені. Ну, краса, це, напевно, десь кінець літа, скоріше за все. Прямо як зараз, знаєте, кінець серпня. Ну і вишиватися робота буде на ось такій аїді шістнадцятого каунту. Вона така сизо-блакитна, як завжди, як зазвичай у мережці. Я вже, бачите, і на раму цю канву натягнула і навіть помітила собі лівий нижній кутик, де я буду вишивати, з якого я почну вишивати цю роботу.
Так, характеристики. Які у нас тут характеристики? Робота сама буде двадцять дев'ять з половиною на тридцять вісім з половиною. На шістнадцятому каунті вишивається, ниточки ді ем сі, сорок кольорів, як я вже сказала. Ну і загалом по марафону тут тридцять вісім з половиною тисяч хрестиків, хрестиків з них тридцять тисяч, там більше одинадцяти тисяч, здається, пів хреста. Ну і небагато фрузликів і так багатенько бекстічу. Отож, починаю її сьогодні вишивати, дуже мені хочеться її надкусити. І я думаю, що найближчі три дні я проведу тільки з цим сюжетом. Хочеться мені влаштувати собі таку моновишивку з одним сюжетом три дні, як я зможу його просунути, скільки мені вдасться навишивати. Отож, починаю. У мене начебто все готове. Єдине, я цього разу хочу організувати собі ниточки на органайзер. Я ще так не робила. В мережці тут є органайзер, треба відрізати і понавішувати пасмочки собі. Мені здається, так буде трішки легше. Ну, попробую. Я, в принципі, такого не роблю. Зазвичай беру прямо з планшетки нитку, одну витягую, замотую і фіксую назад на планшетку. Тобто нічого додаткового, ніяких рухів не роблю. В організації цього разу спробую. А ну, як мені зайде, як сподобається, то і буду так надалі робити. Все, пішла вишивати, давайте зустрінемося. Ну, так як я буду вишивати три дні, я надумаю, напевно, зроблю включення після кожного дня, щоб подивитися, як мережка росте, який прогрес. Та й взагалі, мені здається, буде цікаво. Отож, до зустрічі за мить після першого вишивального дня. Друзі, привіт знову. У мене сьогодні вже двадцять п'яте серпня, вечір, шоста година вечора, і я рівно добу вишивала свою нову роботу, свій новий процес. Це мережка, стара яблунька. І ось що я за добу навишивала. Так. Вишила я тисячу дванадцять хрестиків. Бачите, планувала вишивати з лівого нижнього кутика. Думала, тут більше попрацюю, позашиваю. А бачите, побігла я так вправо. Причому забігла за половину роботи. Вишивала я поки що трьома кольорами, всі в такій зеленій гамі. Тут і такі болотяні, і світло-зелені.
Все ж е, вирішила я користуватися з цим органайзером рідним від мережки. І бачите, поки що два кольори в мене тут навішано, дві пасмочки, я відрізаю собі по пасмі, і так як тут багато зашивається одним кольором, дуже великі ділянки одним кольором зашиваються, тому я, в принципі, беру ниточку, все, що я навісила на органайзер, намагаюся зразу і відшити, а потім міняти колір, ну або знову продовжувати тим самим вишивати. Цього разу я хочу, напевно, добігти ось до цієї стежинки. Я вже, в принципі, майже це зробила. Ось отут оця частинка, ось проходить оця межа, де я повишивала, то я думаю, що я вже надкушу наступного разу оцю стежинку. Ну, а може побіжу до дерева, бо його хочу також повишивати ще, не знаю. Е, зараз продовжу його вишивати, це буде вже друга доба з цим сюжетом. Ні, ні, ніякі більше я не брала в роботу, хочу максимально усі три дні, як я запланувала, повишивати саме цей сюжет, ну і потім підвести підсумки, скільки ж мені вдалося за три дні вишити. Так, до речі, вчора я вам сказала, що тут сорок кольорів. Ні, нічого подобного. Тут є повторки, ось оцей темно-зелений, оцей і світло-зелений. І того тут тридцять шість кольорів загалом. Ну, найбільше, як ви бачите, саме зелененьких. Ось ці дуже яскраві ниточки, червоні і рожеві, і жовті тут дуже гарні також. Жовтого тут буде багато, тут, я думаю, це буде весь луг вишиватися перед будинком. Там такі кольори сонячної трави, я б так сказала. Коротше, краса мої найулюбленіші. Взагалі зелені, відвожу душу на цьому сюжеті. Поки що вишиваю тільки-тільки зеленими. Е, все, йду далі продовжувати цю роботку. Сподіваюся, часу в мене буде достатньо. Ще сьогодні неділя, вечір неділі. Хоча ще чекає мене і консервація, та й взагалі хатні справи. Ну, а завтра робочий день. Тому дуже собі бажаю нашити хоча б не менше, ніж за першу добу, не менше тисячі хрестиків. В будь-якому випадку зустрінемося з вами за мить, покажу додатковий приріст на старій яблуні від мережка. Друзі, знову привіт! У мене сьогодні вже двадцять шосте серпня, вечір. Поки працювала, поки закінчила всі справи, то вже і сонце сіло, тому знімаю при такому штучному освітленні цю роботку. Що ж я навишивала за другу вишивальну добу?
Ось так змінилася моя робота. Побігла я таки до дерева. Ось сюди я побігла вишивати, хоча планувала оцю доріжку трішки почати, але побігла сюди вверх, вгору. І вже майже тут там чотири клітиночки догори, і буде в мене половина роботи, нижня половинка цього сюжету. Ну і сюди я забігла вже більше, ніж наполовину. Позначила для себе таку область вишивання вже і думаю, що мені повишивати далі на третю вишивальну добу, яку я буду проводити з цим сюжетом. Це мережка Стара яблунька, новиночка крайня від цього виробника. Так, не сказала, вишилося в мене всього вісімсот двадцять хрестиків, і то я вишивала переважно вночі, ну а сьогодні ранок почався, на жаль, не з кави, як то кажуть, а з масованого обстрілу. Планую за третю добу трішки наздогнати свою норму, яку я собі таку оголосила на день, це принаймні мінімум тисячу хрестиків. В перший день вийшло, в другий трішки я не дожала, ну нічого, попробую зробити це за третю добу, надолужити, як то кажуть. І, скоріше за все, буду вишивати півхрестиком, тому що в мене вже зараз восьма година, поки хатні справи я закінчу, то, напевно, знову засяду аж е- пізно ввечері або вже вночі. Тому буду спрощувати собі задачу і, напевно, буду вишивати я ось тут під цією гілочкою, яка в мене вже ось так тут гарно позначилася, буду вишивати я тут трішки неба, може, зачіплю ці кущики, це все вишивається тут півхрестиком. Ну, або побіжу знову ж до доріжки. А ну, можливо, за другим разом я все ж туди доберуся, до тієї діляночки. Е, ну що ж, іду далі продовжувати вишивати цю роботу. Більше ніякі процеси я е, поки не вишиваю. Влаштувала собі таку моно-триденку з одним процесом. О, дівчата, бачу, як дуже темно через камеру передається вся ця вишита краса. І ось оцей зелененький, він такий якийсь тьмяний трошки, а наживо він дуже такий соковитий зелений колір. І ось тут багато гарного коричневого, там такі гарні переходи, а воно все зливається в якусь таку темну, не дуже чітку плямку. Завтра буду намагатися все ж зняти при сонячній погоді, при сонячному дні. Як це виглядає, це дуже красиво, дівчата, виглядає, дуже-дуже мені подобається.
Те, що виходить. Ем, ну, ніби вам поки все сказала на зараз. Продовжу вишивати, ще одну вишивальну добу проведу з цим сюжетом. Ну і покажу, що в мене, завтра вже покажу, ближче там до вечора, що в мене загалом вишилося за три дні по сюжетику від мережки. Все, пішла вишивати, до зустрічі за мить. Друзі, привіт! Знову в мене завершилася третя вишивальна доба по вишивці сюжету від Merejka «Стара яблунька». Вдалося мені за е, третю добу навишивати без тридцяти хрестиків тисячу хрестиків. Таким чином, загалом я нашила за три дні майже дві тисячі вісімсот хрестиків, там дві тисячі сімсот сімдесят з чимось. І наразі моя робота вже готова на майже сім з половиною відсотків. За три дні дуже непогано я попрацювала. Дуже я задоволена. Хотілося, направду, мені вишити до десяти відсотків, буквально не вистачило мені там якихось тисячу, напевно, хрестиків. Ось така краса. Це я вже ловлю зараз прямо сонечко, яке сідає, але хотілося мені показати вам цю красу, як вона виглядає при денному світлі, при такому плюс-мінус, при такій сонячній погоді плюс-мінус. Ось маю такий результат. А, ну що ж, я вже встигла трішки засумувати за іншими своїми процесами, які я відклала. Тому, напевно, сьогодні повишиваю також мережку, але своїх оленів я вже за ними скучила насправді. А цей сюжетик я ненадовго відкладаю і, напевно, також візьму його в ротацію, в основні сюжети буду бачити. Все, дякую за те, що провели цей час зі мною. Буду чекати на ваші коментарі, як вам новиночка, як вам мої просування. І бережімося та зустрінемося у наступному відео.